Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається нестабільною. На світанку бойовики здійснили напад на блокпост поблизу Старогнатівки, але завдяки рішучим діям українських військових напад було відбито. Протягом дня бойовики продовжували здійснювати провокаційні обстріли. Із стрілецької зброї та гранатометів були обстріляні позиції українських військових в районах Чорнухіна та Сокольників. Двічі наших військовослужбовців провокували на відповідь в районі Мар'їнки, де бойовики вели вогонь з мінометів та озброєння БМП. Під мінометний обстріл також потрапив український блокпост в районі Майорська. На трасі Октябр-Павлополь бойовики з вчорашнього дня так і не відновили пропуск мирних громадян, які виїжджають з окупованої території. А в деяких окупованих районах бойовики примушують реєструвати всіх громадян, які прибувають до так званої ДНР. Українські військовослужбовці продовжують утримувати свої позиції та докладають максимум зусиль, щоб забезпечити мирне і спокійне життя мешканців звільнених від терористів територій. Зокрема, вони діляться з місцевими жителями продуктами харчування, медикаментами та іншими предметами першої необхідності. Дізнавшись про скрутне становище мешканців селища Ольховатка на Донеччині, що розташоване впритул до лінії розмежування, військовослужбовці привезли їм зібрані особовим складом продукти харчування. А в населених пунктах Селідове та Димитрове військовослужбовці спільно з волонтерськими організаціями доставили гуманітарну допомогу для медичних закладів. Місцеві лікарі отримали цінні і вкрай необхідні медикаменти та обладнання.